Всім привіт! Вітаю вас на моєму влозі. Зараз я читаю книжечку Тиї Барні в школі, а потім сьогодні буду йти в театр, тому буде дуже-дуже цікаво. Книжку я почала читати таку «Хімія смерті», зараз дійшла до п'ятдесятої сторінки, доволі цікаво. Я вже вдома, а зараз буду малювати на айпаді в програмі Procreate, дуже люблю цей додаточок. Зараз скажу, скільки часу, зараз чотирнадцята сорок вісім. Ось. У мене театр на шосту, тому скоро будемо збиратися. Буду малювати сьогодні зимову ілюстрацію. Перед цим хочу вам трошки показати своїх робіт. В мене їх доволі багато, але одна з останніх — це пря-, такий імбирний пряничок. Ось, його малювала акварельними пензликами watercolor. Тут дуже багато детальок, наприклад, гудзики, вони прям дуже продеталізовані і дуже-дуже красиві. Ось. І як ви можете побачити, якраз тут видно дуже гарно такі перехіди, такі маленькі цяточки, маленькі детальки. Я буду малювати цікаву композицію. Що хочу сказати, що айпад дуже класний, для, а саме ця програма Procreate, дуже багато можна всього намалювати, але я дуже давно не малювала, проте хочу почати знову-таки дуже часто малювати. Тому малюю, результати ви можете побачити уже в моїх YouTube Shorts. Це був Гаррі Поттер, хочу також показати, дуже красива робота, але є один нюанс. Я її, типу, малювала дуже довго, зараз я вам скажу скільки. А, малювала її одну годину шістнадцять хвилин, але не завершила, вона не завершена є. Так, ну що, я тепер малюю, потім буду вже збиратися і, можливо, вам навіть покажу, що в мене вийде. Все, зараз я вже йду, буду їхати в театр. Ось сьогодні а, цікавий день. Ми будемо в театрі Лесі Українки дивитися Ромео і Джульєту, покажу вам трошки уривочків, тому насолоджуйтеся переглядом. До речі, щодо самої вистави, вона мені дуже сподобалась, була дуже класна гра акторів, тут трошки познімала для вас шматочків. Я дуже люблю ходити в театри. Це взагалі-то одна з найкращих вистав саме в театрі Лесі Українки, яку я бачила. Тут дуже прям красиві декорації, прям дуже багато емоцій я отримала. Ще в мене були дуже класні місця в партері, тому прям взагалі вау. Тому приємного вам перегляду, а в кінці я скажу свою думочку.
Це була вже кінцівочка твору, кінцівочка самого вже а, вистави. Вона була дуже-дуже довго, комусь вона могла здатися нудною, але мені прям дуже подобалося, я дивилася не відводячи погляду. А на цьому все. Всім бувайте і до зустрічі. Пишіть в коментарях, як вам цей влог і чи хочете більше такого контенту з мого життя.